Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо компонентну акустичну систему від компанії M B Quart, модель D S два двісті шістнадцять. Динамік розміром шістнадцять з половиною сантиметрів, постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, фірмова наліпка і ось такий комплект. Комплект номінальною потужністю сто сорок ват, як заявляє виробник, пікова потужність двісті вісімдесят ват. Низькочастотні динаміки йдуть захисними решітками. Ось такий вони мають вигляд. Інший динамік абсолютно ідентичний. Також захисною решіткою. В комплекті два твіттера, високочастотні динаміки. Також дроти підключення разом з фільтрами частот, вони ж кросовери називаються, і є монтажний комплект. Динаміки з монтажною глибиною п'ятдесят п'ять міліметрів, підключення стандартна, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і є гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків заявлена вісімдесят вісім децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.